Двохсторонній острівний стелаж. Ну, тут відеоогляд зайвий, так як він в ідеалі. Це обладнання бувалого вживання, яке вже після реставрації. Все біленьке, чистеньке, гарненьке. Тобто розбираємо його, пакуємо і відправляємо. Ну, тут є один момент по відправленню. Оця стійка, вона повністю суцільна йде. І якщо відправляти, то тут буде об'ємна вага чималенька, тобто вона не розбірна, суцільна стійка із сітками. То краще, якщо відправлення, то delivery буде трішки дешевше, ніж нова пошта. Ну, окремо кожному покупцю розрахуємо. Таких секцій на день зйомки у нас дві однакові, ідентичні. Зараз одну знімаємо і другу паралельно готуємо. Стелаж 1,02 м висотою, це до бортика. Верхня поличка на 1,02 м йде висоту. Довжина 1,25 м. О, і глибина поличок по 30 см. Загальна його ширина 68 см, це виліт. О, тобто можна оці полички ставити по висоті, під кут нахилу вони не ставляться, тільки по висоті регулюються, тобто вище, нижче. О, і тут така сітка для гачків. Гаки в нас там ще залишались окремо, якщо кому потрібно на сітку. Ну, гаки то не проблема, вони є в доступі в інтернеті. Ось така красуня, показую на відео. Там є фото додатково у нас на сайті, тобто розміри. Кого цікавить, запитуйте, дві штучки таких є.